Ось так з допомогою дружини пан Олександр зазвичай виїжджає на прогулянку. Обидві ноги чоловік втратив у боях за Україну. Вже рік на інвалідному візку спуститися з восьмого поверху може тільки на ліфті, та через перепади напруги користуватися ним небезпечно.
Їдеш в ліфті, і в ліфті починає музика, і ти думаєш, або ти доїдеш донизу, або ти станеш між етажами. А при тому, що я на інвалідній коляскі, я скажу так, що, ну, я не виберусь так, як міг, коли на ногах.
Олександр працює вдома, до комп'ютера підключив стабілізатор, але прилад не витримав стрибків напруги і просто згорів. Дружина чоловіка каже, проблема постійна.
Це норма, да, там, допустим, плюс-мінус 10, но не 270, не 300. Зараз показники ще більш-менш нормальні. Ми його виставляли на 280, щоб він після того відключався. Піймали 300.
Стабілізатор напруги згорів і у пані Валентини.
У мене був стабілізатор при холодильнику, стабілізатор перегорів і перегоріли електронні часы. Но это чепуха. Я боюсь за холодильник. Особенно это ночью и днем бывает. Я, когда вот эти повышается до 280, я выключаю холодильник. Просто выключаю из сети.
Проблема з електрикою у багатоповерхівці почалась у грудні. Тоді перегорів спільний на два будинки кабель. Ремонтні роботи тривали більше доби, а по закінченню одразу почалися стрибки напруги.
Я викликала фахівців, вони зробили нам ревізію в щитовій, поприварювали все, поміняли наконечники, але ситуація з напругою не змінилася.
Згодом з'ясувалось, кабель, якому більше 50 років, не витримує навантаження. Люди неодноразово зверталися в ДТЕК, аби його нарешті замінили. Утім, марно. Мешканці бояться, що одного разу через замикання будинок згорить.
Там, де спалиться тут, воно перекинеться на щось інше. В кімнаті воно перекинеться на штори. Згорить дом. Ну, всі люди, що будуть на той час в будинку, вони можуть згоріти. На що нам кажуть, ну, а що ми можемо зробити? Ми вас на чергу поставили, ну в цьому році вам не зроблять.
Увімкнути одразу кілька електроприладів у квартирі просто неможливо, кажуть мешканці будинку.
Ни телевизор, ни этот, ни холодильник, СВЧ невозможно включить, потому что выбивает.
Ні телевізор, ні холодильник, ні мікрохвильовку неможливо включити, тому що вибиває. Ми періодично щось вмикаємо, а щось вимикаємо, бо боїмося, що зовсім без світла залишимось.
Периодически что-то включаем, что-то нет, потому что боимся, что вообще без света останемся. Сколько
У ДТЕК кажуть, будинок наразі стоїть в черзі на заміну застарілого кабеля. Поки що фінансування на ремонт немає, але обіцяють на деякий час провести тимчасову повітряну лінію. Це має вирішити проблему. Строк до кінця тижня.
Ця тимчасова лінія, вона стабілізує на перший час ну, якість саме напруги та електропостачання житлових будинків. Тимчасова лінія буде знаходитися до моменту, поки не буде виконання реалізації По будівництву основної кабельної лінії.
Заміну основного кабеля обіцяють зробити найближчим часом. 11 канал стежитиме за ситуацією. Софія Куценко, Сергій Озеров, Євген Дрозд. Новини 11 каналу.